Якщо ви дуже давно хочете зайнятися йогою, медитаціями, але чомусь відкладали, чи у вас є певні питання, ну, наприклад, чи обов'язково йогам бути веганом, чи треба брати аскези, спати на щільних дошках і мати такий дуже скромний спосіб життя. Йога так, але в мене є краща пропозиція. Є шлях духовного просвітлення з практиками, з розвитком своєї творчої божественної енергії через шлях тантри. Тантра використовує майже ті самі практики, дихальні практики, фізичні практики, медитації, але суть інша. Ми розвиваємо навпаки якомога більше пристрасті, якомога більше енергії. Можливо, ви чули, що кундаліні йога. Це саме та йога, яка працює з енергією пристрасті, щоб ви могли проживати своє матеріальне життя, своє соціальне життя, романтичне життя, якомога в більшої енергії, якомога ширшим діапазоном насолоди. Тому що це паливо, яке дає зцілення, яке дає розвиток вашої душі, яке дає, насичує і дає шлях вашому процвітанню. Так можна йти розвиток своє, до свого просвітлення через пристрасть. Якщо ви цікавитесь таємними сакральними практиками, щоб зцілити своє тіло, розум та душу, я вас запрошую на практику дев'ять днів богинь, свято Навратрі, в день осіннього рівнодення, в день затемнення, двадцять другого вересня, на безкоштовне навчання, щоб пізнати свою природу. Пишіть під цим відео коментар, і ми вам надішлемо таємниче посилання на таємничі сакральні практики. До зустрічі! У нас же велика група. Ми чекаємо на вас.